Народ, всім привіт! Решітка, ремонт вікон Вінниця, одним словом. Сьогодні у нас об'єкт на старому місці. Сьогодні ми робимо придбанник. Це заготовочка для того, щоб підсилити саму конструкцію. Тьом, ти покажи. В цілому стандартна прибудова, тобто дах. Клієнти вирішили зробити собі теплу зону, для того, щоб було комфортніше і в приміщенні так само. Е, в чому сложність? Дах, він пустий повністю. Тобто ми його армували, цю штуку, що ви бачили, це буде тут для підсилення конструкції, для того, щоб вона була жорстка. Тут у нас конструкція, тут у нас конструкція із створочкою, тобто тут буде створка, а з іншої сторони у нас буде глухарь. Конструкція пластик века, п'ятикамерка, колір золотий дуб з двох сторін, із вулиці і зсередини. Лишилася передня частина, да, склопакети. Склопакети у нас будуть незвичайні. Склопакети у нас дзеркальні. Видно, так? Ай, знову повітряна тривога, але ми все одно працюємо. Решітка, ремонт вікон Вінниця, одним словом. Як завжди, ставимо лайк, пізніше викладу відео і фоточки до після, як було, як стало. Займаємося всім, що пов'язано з вікном металопластиком, від установки і далі апгрейд. Жалюзі, ролети, тонування, підвіконня, фурнітури, резини, в общем, взагалі все, що стосується вікна металопластикового. Всім гарного дня, все буде Україна, звертайтеся, допоможемо з будь-яким питанням стосовно вікон металопластикових. Всім привіт! Решітка, ремонт вікон Вінниця, одним словом, як завжди. Вчора був прямий ефір, присвячений цьому самому об'єкту. Об'єкт на старому місці. Е-е, прибудова, тобто придбанник. Е-е, що цікаво, ну, по-перше, бачите, що скло. Скло у нас яке? Дзеркальне. Тобто для сонячної сторони спеки всередині вже не буде. Що ще цікаво? Цікаво, фіналочка завжди цікава. По бокам у нас стоять нащільнички. Вони по всьому периметру йдуть. Під нащільниками знаходиться піна, і в такому варіанті навіть для сонячної сторони всередині піна завжди буде працювати. Тобто вона ніколи не стане помаранчева, вона буде працювати. Ще що цікаво, повністю по периметру всієї конструкції проходилося герметиком. Коричневий герметик.
Повністю по контуру, і те саме робили всередині. Для чого це? Для того, щоб, якщо у вас конструкція п'ятикамерна, тобто сім сантиметрів, щоб всі сім сантиметрів і е, працювали. Е, справа, зліва, ну, тобто зсередини з вулиці, е, там герметик, а по центру ще приклеєна псулента, спеціальний утеплитель для того, щоб і низ конструкції був теплий. Е, давайте подивимося зсередини. Всередині у нас ця частинка у нас глухарик, ця частинка з віконечком робочим. Ну і москітна, плюс москітна сіточка. Е, тобто, коли сонце сюди світить, ми бачимо всіх, нас не бачить ніхто, плюс жара вся лишається за бортом. Е, тут ще насправді було дуже багато цікавих нюансиків, але е, ну, про все розповідати немає сенсу. Просто нагадаю, що е, ми займаємося всім, що стосується віконечок металопластикових, решітка, ремонт вікон Вінниця. До речі, працюємо тільки професійним, е, професійними розходниками, бачите, да? Made in Hollandia, тобто це професійна пена. Еластична професійна піна. Для чого еластичність? Для того, щоб коли зимою холодно, а літом жарко, конструкція збільшується і зменшується. Для того, щоб пена могла трошечки мати люфт за конструкцією. Те саме стосується і герметика. Герметик так само Ден Браун, тобто Made in Holland, Голландія. Він так само еластичний, тобто так само він буде рухатися е, трошки за конструкцією. Е, я впевнений, ви бачили багато разів, коли спершу герметиком там щось зробили, а через якийсь час він просто відпадає. Так от з таким професійним герметиком цього ніколи не відбудеться. Він, по-перше, тримає великі температури, по-друге, він е, санітарний, по-третє, еластичний е, і по-четверте, якісний. Тому завжди працюємо з тими матеріалами, які для себе бачить клієнт. Відповідно, від цього ціна трошечки більше. От, е- на сьогодні все. Для тих, хто поставив лайк, е- я покажу вечірком, викладу е- пару фоточок, пару відео, е- на яких ви побачите до-після. Підписуйтесь на нашу сторіночку у Фейсбуці. Знайти нас дуже просто. Решітка, ремонт вікон Вінниця одним словом. Всім гарного дня. Е, Звертайтеся по будь-якому питанню по віконечкам металопластиковим. Е, Все буде Україна!